Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. Як ви дуже хочете цього, ви його дуже любите, тому я його записую. Мені теж почало подобатися після того, як я отримав хайпера. І так, вау. Ого, братуха, ну я не можу піти в нескінченний режим, але дякую тобі за Санту. Я не знаю, чи приймати цей подаруночок, будь ласка, напишіть в коментарях. А я до наступного відосу я не буду брати Санту, але у цього кента я добавлю обов'язково в друзі. Угу. Так. Все, я заскрінив. Забираємо. І зараз я вам покажу, що я не намахав нікого, тому ми виходимо, заходимо в друзі. Він обіцяв, що він кине
друзі, тому, можливо, мені буде дуже легко знайти його, але я його щось не бачу. Ні, я його не побачив, тому давайте 3, 4, 5. Бач. Так, перевіряємо, який ось цей ось нік, так. 345 байч. А, як дізнатися? Так, ага, оцей вокент нам кидав друзі, бо він нам кинув друзі. Тому окей. Ось чому я його не міг знайти, бо в нього інший нікнейм. Все. Ми його додали, тепер ми можемо
іти собі спокійненько і трейдитись там. Так. Угу. Давайте підемо в трейд. Скоріш за всього, я би хотів би трошки цей потрейдитись. Можливо, поспускати трошки гемчиків на щось там, я не знаю на що, але на щось би хотілося б спустити геми. Тому полетіли. Так, let's go. Так. Угу. Так, що тут? Що тут, що тут, що тут? Полетіли. Ого, 90 тисяч гемів когось. Вау. Блін, хайпер, це ще топово мати в інвентарі. Я прям як не подивлюся, мені прям настільки приємно стає. Так, а що я йому можу дати? Нічого я йому не можу дати, походу. В мене є годлік. Тому, друзі, як я і обіцяв, а коли ми назбираємо 1000 підписників, то я розіграю ось цього Old Годліка. Так, мені буде дуже класно, якщо ми це зробимо. А якщо ви підпишетесь та зможете назбирати стільки підписників. Так, я хочу зараз на сігнутого затрейдитись. Let's go. У мене тепер є сігнутий. Та, я всі ці спустив. О, let's go.
Let's go, bro. Давайте напишемо it's a very big gem. Це дуже великі геми, тому let's go. Ready. Ready, bro. Давай, полетіли. Якщо він зараз не погодиться, то він буде нубасом. Бо це дуже багато, я просто не хочу оце от цією фігнею займатися. Оце мільйон рочків чекати, там щось. Да. Ну, окей. Окей. Так. Чел. Yes or no. Ага, все, братуха, ти молодець, ти обрав правильний шлях. Потім можемо затрейдитись на іншого. Все, можемо виходити. А, давайте госта продамо. М? Так. Так, бем. А, ні, ну це я не буду продавати. Ага, а гост у нас стоїть. Ага, за 300 гемів. Давайте, може. Ага. Так це й дуже дешево, в принципі, стояли. Що? А оцей вочел нам каже. Ага, 149. Давайте за 99 його бахнем. Оу, let's go. Так, що це? Я не буду це продавати. Оце за 0 гемчиків. Хоча ні, хай буде в нас. Якщо що. А, ага. Тест на довір'я. Я вам зараз покажу, який це нам намахалово. Яке це просто намахалово. Ну, давайте напишемо я. Я. Чел. Я. А. Полетіли. Так. І я на тест. Давайте. А, мені не шкода, якщо що, там щось буде. Угу. Так, о, він там кидає трейди. А, ні. О, ку, це українець. Я теж українець, хайпер. Я з України. Я з України. Угу. Так, 6 тисяч, 8 тисяч. Ну, давайте 9 тисяч. Ну, типу, 11, 10 тисяч. Sorry. Sorry, це 10К.
Ну, на жаль, братуха, але нічого. Ну, сорі, братуха, тому let's go. Так. У, Red Laser купили. Let's go. У мене хоч щось тепер є. Угу. Так. Ну, давайте будемо, напевно, валити звідси і будемо покупати цей. Ну, давайте я. А він ще не бачить, да? Я на тест. У, госта купили. Let's go. Let's go. Я прям вже багач. Госта купили, того купили кента. Норм, норм. Так. Ей, і що ти хочеш? Blox fruit. Прикол, прикол. Угу. Окей. Так, що він хоче? Engineer, you have no. No, only hyper. Only hyper, братуха. На жаль, я нічого не маю, але нічого. Тому давайте валим звідси і підемо. Що? А що нам робити та вже? Я не знаю, що нам робити, тому давайте просто побігаємо по трейдбазам, пошукаємо щось. Я затрейдився на Сігнал Годліка, тому на 1000 підписників я буду розігрувати Сігнал Годліка. Отакі справи. Угу. Мені б, якщо чесно, продати би оцей весь інвентар, тому давайте я просто це все прибираю. Це за 10 гемів, let's go. Бем. Продає. Продаю. Так, це за 20. Пішов. Let's go. Оце не буду продавати. Хайпера за 13 999. Бем. Let's go. О, дивіться, дуже класний трейд, якщо чесно. Але в мене, напевно, не вистачить гемів на нього. Ну так, Хайпер 2000. А, та. Shit, я забувся, що вже хайпер не 20 тисяч коштує, як завжди. Він коштував колись. За 999 гемів. Блін, я нещодавно продавав його на дуже дорогу ціну. Набагато дорожче. На 300 гемів чи щось таке. Так, що це хоче чел? О, Клокмен. Ну давайте за що? Ну давайте тобі отак гемів. Отак, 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 отак. А, і отак можу додати. Все, 400 гемів, я думаю, йому вистачить. А, окей. Так. Угу.
Add. Бем. Макс. Макс, bro. It's Max. Ага. Окей. Ага. А, так. I no have. Yes or no? Yes or no? Братуха, давай, кажи. Так чи ні? Давай, давай. Давай, chill, давай. Ні, це значить no. Я вам перекладу. <laughs> Я жартую, звісно, так. Ого, 12500 хайпер. Ну, можна і за 12, в принципі, продати. В принципі, можна. Можна. Можна і за 12 знайти його. Так, бем. За 12 тисяч пішов хайпер. Let's go. Так, 499. Так це і було 499 гемів. Дивіться, це 40 гемів. Oh, shit! Damn. І ще й не випав. Окей, давайте. Навіщо нам оце фігнею страдати, та? Оце з ними бігати там. Можна ж докупити, та, якщо що. Так, що ви? Хочете купувати? Ні. О, давайте кинемо йому трейди. Іу, блін. А я би хотів би сігнути того хайпера собі. Я правильно хотів би. О. Кинув нам трейди. Знову. І що тепер, чел? А, да. Only gem? Окей, bro. Окей. Тільки геми, так тільки геми. Поняв. Поняв логіку. На жаль, цей чел вимкнув трейди, тому, можливо, нам прийдеться з цим челом трейдитись. А, давайте кинемо йому трейди. А, Мурбек. Мурбек. Так, бем. А, бем, бем, бем. Бем. А. Сігн буст. Буст. А, please. А, ага, він не захотів. Він не захотів, цей чел, трейдитись на сігнутого хайпера, на жаль. Але нічого, нічого, нічого. Ми не горді людишки, тому почекаємо. Почекаємо до наступного разу. Як нам пофартить, то пофартить. Так, let's go. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що Титан Сендмена ще впав в ціні.
Так. Ну, давай хайпера покажемо. А. Four. Цікаво, що four. Four, братуха. 151 гем. Вау. Хе. Є, братуха. Я такий чел багатий. У мене є хайпер. Отакі справи. 80 тисяч цього демеджу. My noob. Free. Free. Братуха, free. Давай, бери. Давай навіть отак тобі дам. Я нічого, мені що? Мені нічого це не буде коштувати, бо це мені, в принципі, не дуже потрібно. Так. Don't bra. О, ого, ого. Так, о. Годлік. А, Сігн Годлі. Сігн Олд. Братуха, я згоден. Я просто згоден. Дивіться, оцей о чел, ну, багатенько коштує. А, оцей во ще 300 гемів, це ще 1000 гемів. А, тут ще мільйон цих штук. У-у. Ну, тому давай, получили. Ага. Короче, він не буде трейдитись з нами, бо дивіться, він почав нам кидати всяка лабуду, лабуду, лабуду. Я навіть отак дам тобі. Бам. Sign Old Godly. Godly. Тому let's go. Мені ще тут буде, я буду в плюсах, прям в величезних. Прям в величезних плюсах. Ну окей, давай ще гемчиків трошки додам. Бем. Ексклюзив. Що ексклюзив? Ау. А, окей. Вау. Воу. А, воу, чел, класно. А, прибери, давайте перекладемо, як буде прибери. А ви поки що напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду англійською прибери. А, так. Ага, я поняв. А хто так написав, той красавчик. А, it, remove it. Так, а оцей от сігнутий штука ще класно. А так. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Давайте подивимося, чи є в нього щось ще. Хайпер. You лох.
Чел, ну то я ще на хайпер вирішив з цим затрейдитись. Goodbye. А так, please buy my old godly. А, не знаю, чел, навіщо тобі годлік. Ого, 5К. 5К коштує, ого. Ігу. Норм. О, 1300. А, прикол. Оце прикольний трейд, але дивіться. В принципі, 1300, 2300, 2600, 3600, ну давайте 2 8600, 9600. Ні, ну, в принципі, майже дотягується. Типу, цей 2 коштує for often. Ні, братуха. Trade Sign Engineer for offer. Давайте кинемо йому трейд. А, М, А, С, Р, МСР. А, давай. О, отаким чином. О, ще сігнутий. Let's go. А що він так дорого коштує? Скільки? 20 тисяч. Хайперів 200. Плюс, плюс, плюс. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, ні, чел. Ми не будемо так трейдитись. Мені це ліньки, це дуже дорого, челу. А я і так не дуже хотів би на нього трейдитись, але ну нічого. Нічого, нічого. Так. Давайте подивимося ще по цінам трошки. Що в нас? Ну, давайте оцього кінта виставимо за 1099. Бем. Бо його можна і за 999 бахнуть. Ага, норм. Норм буде. Так, це за 3000, за 2000. Бем. 2000. Чел. Go. А так, мій хайпер стоїть. Let's go. Так. До нас підписничок, я бачив, залітав. А, топово. О, він нам навіть кинув трейди, тому давайте йому напишемо Q У ферма. А, хм. Вау. Вау, дякую. Дякую, братуха. Дякую, мені дуже приємно. Саністер, оцей його класний чел, тому. Так. Давайте отак поставимо. Дякую. Дякую, братуха, мені дуже приємно. Так, що у нас? У нас це дві ферми, дивіться, оцей його чел і оцей його чел. Тому на хайпера, я думаю, ми ще гіпербистро, гіпершвидко, швиденько будемо цей апать. Так. Ага. Так. Let's go. Давайте ще, напевно, знаєте, що зробимо? Вау, Titan Fireworker коштує 70 тисяч. Ніфіга собі. Ніфіга собі, реально. Прям дуже багато і дуже дорого. Ну, багатий чел, та, багатий. А, Кого мені не вистачає в колекцію, це оцього бола. От на бола я би дуже хотів би затрейдитись. Я би, ну, поки що по інвентарю моєму не видно, що я дуже хочу це. Але, ну що? Ну що я вам можу сказати? Не знаю, що. Так. Угу. Хе-хе. Ага, він захоче перебити ціну, тому я вже перебиваю її йому. Так, БМ 12999 і все. Полетіли. Так. Ага. Ну, в принципі, я нічого такого не бачу. А поки що, я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар бажано від 8 слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І так, мені буде дуже приємно, але, блін, 7 тисяч. Але їх вже 83 тисячі, 180 тисяч демеджа. Це дуже лютий чел. Пірсінг, сплеш там. А. Trade 17 Signal Fun Creators. У-у. Ого. Угу. Норм, норм. Багато, не знаю, кому воно треба. Ого. Ого. Чел, та ти ще лютий. Ага, тобто, по ідеї, він хоче хайпер купити. Але кому вони треба ще сігнуті? Напишіть в коментарях, тому дякую вам.